Всім привіт! Знову з вами на зв'язку. Е, Сьогодні неділя. Яке в нас там число? Сьогодні тридцяте червня. На годиннику у нас дванадцята нуль чотири. Вийду, попрацюю. План такий. План зробити п'ятсот злотих. п'ятсот злотих і додому. Не знаю, видно по мені чи ні, що я вже шостий день працюю. Поставив собі, коротше, ціль. От п'ятсот злотих, поки не зроблю п'ятсот злотих, додому не їду. Плюс-мінус це виходить так, що я з вівторка працюю, з вівторка по четверг я працював по дванадцять годин, тому що от якось ви-, що виходило, що зробити п'ятсот злотих треба, ну, от стабільно дванадцять годин, це в будні дні. В п'ятницю і в суботу я працював по чотирнадцять годин, і сьогодні, не знаю, подивимося, скільки вийде годин, але поки п'ятсот не зроблю, додому їхати не буду. Так, запам'ятовуємо, що в нас з ночі, з суботи на неділю сто дев'яносто вісім злотих. Треба їх запам'ятати. Рахувати так, що ці сто дев'яносто вісім якби мінусуються, вони не рахуються, а нам треба чисто від дванадцятої заробити п'ятсот злотих. В кінці цього відео, в кінці цього дня зро-, подивимось, зробимо ми п'ятсот чи не зробимо, а також покажу вам, скільки в мене вийшло заробити за цілий тиждень. Це з вівторка по неділю, працюючи мінімум по дванадцять годин. дванадцять годин я працював в такому режимі з дев'ятої до чотирнадцятої і з вісімнадцятої до двадцяти четвертої, до, ну, до дванадцятої ночі. Це в будні дні, в п'ятницю і в суботу. В сумі там вийшло чотирнадцять годин в п'ятницю і чотирнадцять в суботу. Заходимо в Bolt, заходимо в Uber. На Bolt у нас зразу падає на тридцять вісім злотих від Агати. І, мабуть, я його візьму, в принципі. Не буду нічого придумувати. На Uber, не розумію, трошки бісить, але падає постійно такі довгі подачі. Ну, що просто жесть. І нон-стоп, бачите, замовлень, неділя, все червоне. Добре, виходимо звідси. І ще хочу вас дуже сильно попросити, от реально, давайте допоможемо один одному заробляти трошечки більше. В деяких чатах от би там всім вийти на годину, на дві вийти в офлайн, щоб появились кефи. Друзі, достатньо тільки одного. Не треба там виходити всім там на годину, на дві. Достатньо одного. От ви прийняли замовлення, так? Ось в мене замовлення. Нажміть сюди і нажміть «Вшимай нові приїзди». Все, вам не будуть приходити замовлення нові. Тим самим система бачить, що вас немає в онлайні. Тобто дефіцит машини, зразу мінус одна машина. І якби так робили всі, коли приймають замовлення, тільки приймають, зразу виходьте в офлайн, що на Uber, що на Bolt. Потім під'їжджаєте там з пасажиром п'ятсот метрів, там, щоб його висадити, да, до висадки.
Знову ввійдіть в онлайн і все, і, і тоді будуть кефи постійно. Друзі, реально, ну, прислухайтесь до моєї поради, зробіть так і подивитесь, е, ну, з цього буде результат. А я поїхав. Добре. Завершуємо поїздку. п'ять зірок, тридцять вісім брутто. Опинились ми на Wroclaw і знову нам одразу падає один і вісім кеф. Е, один і вісім кеф. На двадцять чотири тільки щось дуже маленька ціна. Ні, мабуть, я пропущу. Ага, тут все в кефах. Ну, звичайно, я краще почекаю. Хтось там має замовити якийсь хороший курс з кефом. От, наприклад, як цей, але за готівку. Готівку я не беру. Ну, ще чекаємо. один і чотири. сорок два, але подача шість кілометрів також не підходить нам. Давай, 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 щось нам таке. Смаколик якийсь. Вчора, до речі, була поїздка. Блін, готівка теж не підходить. Е, вчора була поїздка. А ось сто шістнадцять злотих за тринадцять кілометрів. М, двадцять чотири хвилини. Нормальний, да, такий курсик? Частіше б такі замовлення були, то було б вообще красота. Ну давай, давай, що у нас там по, бол-, по Uber? Ну тут поменше. На Uber. От що, що, от Bolt. Опа, два нуль. Галерея сімдесят три злотих. Берем за дев'ять і сім кілометрів. Так, і нам тут треба змінити пас. Все, з Uber ми виходимо, нафіг він нам потрібен. Чітко. І поки їду за замовленням, ще раз вам нагадаю. Берем. Їдемо на замовлення, прийняли замовлення, так? Натискаємо. А, у мене воно до сих пор вимкнене. Тобто мені не можуть приходити замовлення, поки я їду в дорозі. Отут натискаєте затримати якби нові з-, з-, замовлення. І все, робіть так завжди.
Thank you very much. Thank you very much.
Завершую. сімдесят три злотих. Приїхали ми на стадіон. Тут просто нереальний двіж. Вже другий день. Не знаю, чи був він в п'ятницю. Тут, коротше, одним словом, дріфт-шоу вже другий день. Тут просто такі тачки з'їжджаються заряжені, що ну просто жесть. І старі такі, ну якби вже жорсткому тюнінгі. Наприклад, ось Беха, це яка тридцять шоста, мабуть, на дисках.
Так, і падає, візьму, візьму в сторону якраз, щоб нам доїхати від е, цього стадіона в центр. За двадцять з чимось злотих було замовлення, сім кілометрів, двадцять п'ять, по-моєму. Але візьму, щоб просто звідси виїхати, щоб не порожняком просто їхати звідси. Не люблю заїжджати в, в такі місця, от коли футбол, якісь такі події, блін. От стоїш потім в такій тянучці, в пробці, просто жесть. Мені краще, от я люблю так робити. От двіжуха якась там, футбол, там бокс, ну неважливо, навіть такий от дріфт. От всі поки тут в пробці, я стараюсь не брати взагалі замовлення, от весь цей двіж. Просто стараюсь не брати, а катаюсь просто в центрі. Тим самим в центрі також піднімаються коефіцієнти, тому що більшість автомобілів стоїть в пробці на стадіоні. Так само береш з кефами замовлення і їздиш собі там по центру, в інші якісь сторони, не в сторону стадіону. І нормально можна також заробити, і швидко просто робляться замовлення. А тут ти приїхав з ка-, з пасажиром і тупо починаєш це виїжджати по півгодини звідси. Ну, не моя тема. І падає знову замовлення два і нуль, кеф п'ятдесят чотири злотих за сім кілометрів. І, мабуть, поїдемо ми знову на... Блін, не побачив куди, але щось мені здається, знову поїдемо на стадіон. Звичайно, мені цього не дуже хочеться їхати туди, але, блін, п'ятдесят чотири злотих, в принципі, там не так уж... Ну, там можна об'їхати ту пробку. Просто деякі люди, я не знаю, стоять в правому ряду, невідомо для чого. І там пробка просто, ну, там на кілометр чи на, на два. Можна лівим рядом об'їхати і, коротше, буде нормально. І не забуваємо, знову ж таки, я, мабуть, в цьому випуску буду вам повторювати по десять-двадцять раз, що треба натискати, е, вийти в офлайн. Як тільки ви прийняли замовлення, зразу натискайте виходьте в офлайн. Що на Uber, що на Bolt. Давайте один одному допоможемо більше заробити грошей. Я думаю, це ж не важко, просто, ну, просто натиснути тут на три полосочки і нажати затримати нові по-, нові замовлення. А потім ви просто під'їжджаєте, наприклад, там за п'ятсот метрів, ви, ви прям не можете, ви прям хочете отримувати ці замовлення. Е, просто так само нажимаєте на ці три полоски і натискаєте тут, так само внизу, тільки вже буде на, е, підпис такий, що дозволити приймати нові замовлення. Все.
Все просто. Тим самим будемо тримати коефіцієнт, тому що якщо ми тільки приймаємо замовлення, навіть коли приймаємо замовлення і їдемо до пасажира, система що Bolt, що Uber вважає нас, що ми вільні. Тобто, коли дуже великий спрос, він починає, от, буває таке, їдете ще за пасажиром, або тільки пасажир сів, ви тільки почали поїздку, і вже починають падати замовлення. Тому що алгоритм такий, що він бачить, що поблизу машин немає, воно починає кидати тим, хто їде з пасажиром. Навіть ті автомобілі, які тільки почали поїздку з пасажиром. Тому, як тільки ми приймаємо замовлення, сразу заходимо в офлайн і все, ми робимо дефіцит машин. Якщо всі так будуть робити, от, наприклад, сто машин сразу, да, прийняло в цей момент замовлення і вийшли в офлайн. Коефіцієнт буде горіти постійно. Не треба щось складне видумувати, як там пишуть, от там всі офлайн на п'ятнадцять минут, на двадцять хвилин, тримаємо кеп. Не треба цього робити, це взагалі бред. Просто берете замовлення, виходите офлайн. Якщо всі так будуть робити, будуть коефіцієнти.
Thank you.
Thank you. Bye.
Bye bye.
Bye. Завершуємо поїздочку. Приїхали знову на стадіон, але добре, що точку поставили класно, що не треба стояти в пробці. Тепер, е, ні, це ми не беремо. Чи поїхати добре, поїду, покажу вам. Ось цей весь двіж. Блін, за, і зараз, як назло, ніхто не катається на машинах. Вон там корт, коротше, ось бачите, куча людей. І поки що ніхто не катає на машинах. Іде, мабуть, якась підготовка, може, чи щось таке. Вон тачки стоять, дріфт, дріфт корчі. Ну, коротше, така двіжуха, да. Так, тут лівий ряд треба займати. Бачите, ось тут такі всякі машини заряджені. Тюнінг, тюнінг. Отакі всякі коровки на taxi, які через подвійну розвертаються. У драйвер, що тут скажеш? Хто знає, той знає, да, що це за... Хто там їздить в цій, в цій партнерці на заводії. Такий двіж. Всі в пробці стоять, блін, я б не знаю. Я б, от якщо б вони б тут, мабуть, хочуть повернути направо, типа на паркінг, так? Можливо, зараз скажете, що я не поважаю інших або щось таке, ну але я б там в цьому правому ряді стільки не стояв. Як не крути. Ну, це просто жесть, бред, я б так само, от як оцей би зробив. Отак би об'їхав і, і тут би став.
Такі діла, такі діла. Що робити? Так, що у нас по витратам палива? сім і нуль на сто кілометрів. А пам'ятаєте, я показував, було чотири і шість, чотири і вісім. Ну, в принципі, воно так і є. Але е, коли в таку жару, не знаю, буде видно чи ні, ось тут. На вулиці зараз тридцять шість градусів. Кондиціонер, звичайно, працює на всю. Ну і плюс я більш активно е, зараз почав їздити, тому що зараз кефи. І хочеться якби швидко взяти замовлення, швидко його зробити, знову взяти нове замовлення. І так, ну, приходиться давити якби на педаль газу. Так що ось такі діла. Але коли їздиш без кондиціонера, особливо коли їздиш ввечері, то розхід так і є десь чотири і шість, чотири і вісім. Часами в мене навіть падало до чотирьох і трьох. Але так, це так, в повільному такому темпі, як в повільному. Просто немає автомобілів спереду, ніхто тобі не мішає. Ти якби швидко розігнав, наприклад, скорость до там, не знаю, шістдесяти. І просто його піддержуєш, їдеш на електротязі. І виходило чотири і три спокійно. Такі діла.
То тоже? Да, да. Супер, спасибо большое.
Так, завершуємо ще поїздку. Не встигаю вам нічого знімати, тому що, блін, роботи капець. Просто один за одним. Замовлення всі з кефами, але також стараюсь перебирати, щоб все підряд не брати, а беру найвигідніші замовлення. Прийняв ще замовлення від Руслана. Подача кілометр. Їхати будемо два і три кілометри за двадцять три злотих. А, і до речі, хотів сказати, блін, от ця неділя, от я що працюю і здивований. Реально, я працюю по дванадцять годин там, нон-стоп, і от на цьому тижні всі адекватні пасажири. Окрім, звичайно, одного, це було в п'ятницю. Якось, я не знаю, я взагалі не беру п'яних людей. Я бачу, якщо, ну, там, іде або когось несуть, ну, я взагалі не беру таких пасажирів. В принципі, за все время, що я працюю, не було в мене жодного разу, щоб у мене хтось в машині наригав. І ось в п'ятницю був такий момент, що це був би, мабуть, перший раз, що мені наригали в машині. Але обійшлось плюс-мінус, ну, якби нормально. Тіп наригав сам на себе, там якісь куски в нього з рота випали, ну, якби на сидіння, але я так салфетками прибрав, ну, нормально. Нічого не п'яте, нічого не залишилося. Ну, і почав працювати собі далі.
Якось, я не знаю як, він просто, ну, було темно, ззаді сів. Я навіть не, ну, не побачив, що він п'яний був. Просто, знаєте, сів хтось ззаді, ну, я там почав поїздку і поїхав. А потім чую, він там починаються оці рвотні рефлекси. О, слышишь меня? В окно! Wysiądź z auta, wysiądź z auta. Wysiądź z auta, mówię, ты слышишь меня чи не? Я pierdolę. Wysiądź z auta, wysiądź z auta. Слышишь меня чи не?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Так, замикаємо цю поїздку на тридцять один злотий. І, і в нас вже висить нове на тридцять сім злотих. Е, подача сімсот метрів. Правда, десять кілометрів поїздка за тридцять сім злотих, але просто я знаходжусь якраз, ну, якби поза містом, можна так сказати, тут в районі аеропорту. То, в принципі, окей. Зараз просто вернусь назад за тридцять сім злотих, просто вернусь там, де є кефи, і все, і далі почну знову катати по кефам. Завершуємо тридцять сім злотих поїздку цю. І знову на двадцять шість висить від, ну, хіба якісь корейці. двадцять вісім злотих. Поїдемо шість кілометрів якраз на Свідніцьку в центр. Самий-самий центр, там, де зараз горять кефи. Так що якось так, треба комбінувати. Блін, ще й не в ту сторону поїхав. Ти?
No, może być tu, no. Dobra. Dzięki śliczne.
Dziękuję również.
Do widzenia.
Do widzenia. Замикаємо ще одне замовлення. тридцять чотири сімдесят наш вийшло. І в нас вже наступне замовлення висить на тридцять вісім. З кефом там щось будемо їхати три кілометри. І щоб ви розуміли, на годиннику сімнадцята двадцять вісім я почав скільки там, в дванадцять, п'ять з половиною годин, і я жодного разу не встав за керма. Просто отак сижу п'ять з половиною години і катаю просто нон-стоп замовлення за замовленням. Як гадаєте, це нормально чи ні? Чесно кажучи, спина вже взагалі, ну, жопу я свою взагалі не відчуваю. Мабуть, я роблю це останнє замовлення та їду трошки відпочину. Додому перекушу щось. Ще потім вийду на пару годин і все, і будемо робити підсумки. Що, завершую поїздку останню на сьогодні. тридцять два злотих, двадцять вісім грош.
З кефом один і шість за чотири кілометри. тридцять два злотих брути за чотири кілометри. Ну, їду я додому і в гаражі поставлю машину і, в принципі, підіб'ємо підсумки, за скільки мені вдалося заробити цих п'ятсот злотих сьогодні. І взагалі, яка сума в мене вийшла за цілий тиждень. І так, робимо підсумки неділі. На bolt в нас шістсот сімдесят три злотих. Помнимо так, що ми маємо ще відмінусувати двісті, які я на початку казав, з суботи на неділю, які залишились. І Uber лише тридцять п'ять злотих. п'ятсот вісім злотих. п'ятсот вісім злотих це я зробив за... Виїхали ми в дванадцять, в вісімнадцять нуль нуль я поїхав додому перекусити, це в нас шість годин. І виїхав знову в вісім, і зараз в нас двадцять два сорок. Це в нас скільки? три години ще, правильно? вісім я виїхав, дев'ять, десять, ну майже так, три години. Там шість, тут три, дев'ять годин. За дев'ять годин от вийшло п'ятсот вісім злотих. Палива, газа я витратив десь, мабуть, ну може злотих тридцять, отак. Проїхав я двісті кілометрів. Це щодо неділі. Давайте вам покажу, що в мене вийшло взагалі за цілий тиждень. Bolt тисяча сімсот шістдесят шість злотих. Одразу зараз в калькулятор я Uber, Uber, Uber. тисяча дев'ятсот вісім. Так, плюс тисяча дев'ятсот вісім. Того в нас вийшло три тисячі шістсот сімдесят чотири злотих. Е, на паливо я десь витратив, ну, на газ десь, мабуть, злотих триста п'ятдесят. Ну, пускай чотириста. чотириста злотих, три тисячі двісті сімдесят це чистими. У мене залишилося за тиждень три тисячі двісті сімдесят чистими. Нагадую, машина моя, не оренда, тобто за оренду не плачу, ват я не плачу, партнеру я не плачу, так як я їжджу сам на себе. Тому якось так. Що, бажаю всім як мінімум таких же заробітків, а то й набагато-набагато більше. Так що ось така зміна, всім удачі!